Друзі, усім привіт! Мене звати Микола, я тренер по інструменту, і сьогодні ми вам розкажемо, чим торгує інтернет-магазин Кувалда ua. Вперш за все хочу вам сказати, що ми стали офіційними дилерами торгової марки STIHL. Як ви бачите, у нас великий асортимент електропил STIHL, бензопил STIHL, а також є акумуляторні пили STIHL. Також в нашому асортименті є бензинові, електро- та акумуляторні газонокосарки. І, як бачите, в наявності побутові пилососи та мийки високого тиску. Перечисляти можна багато, ви зрозуміли, вся продукція STIHL у нас є у наявності. Дуже багато у нас є ручного інструменту, автомобільна тематика. А також дуже багато садового інвентаря, як бачите, різні є рукавиці, і рукавиці навіть для зварювання є, різні колуни, сокири, шланги для поливу, секатори, адаптери, оприскувачі акумуляторні та звичайні, лопати, шуфлі, катушки, а також великий вибір мотопомп. Дуже великий вибір ящиків для інструменту, навіть в магазині всі не предоставлені. Більш детальна інформація на сайті. Також у нас є просто величезний асортимент герметиків, клеїв та піни. Ну і звичайно, що це за магазин, якщо в ньому не буде витратних матеріалів. Також дуже багато витратних матеріалів і просто надзвичайно великий вибір компресорів. Ну і звичайно, повний набір аксесуарів до компресорів у нас також присутній. Та дуже великий вибір у нас бензогенераторів, які ви можете побачити на нашому сайті. Отож, посилання на наш інтернет-магазин я залишу в описі під відео.